Семья, жена и теща, мать твоя, и кактусы политы на окне. А где-то там, да с косачами роща, которая ночами снится мне.
Реалізуємо своє право на публічні збори і демонстрації, на висловлення громадської думки. Таким чином впливаємо на депутатів районної ради. Товариство мисливців, підходимо сюди.
Охота, брат, охота, брат, охота, охота, брат, охота на охоту. Да в дальнюю стороночку нести свою двустволочку. Охота, брат, охота, брат, охота.
Нашої маленької Лохвиччини. Бо якщо сьогодні ми не встанемо на захист мисливських угідь, то завтра ми не будемо <clears throat> збирати гриби, рибалити, збирати ягоди і відвідувати ліс та річку для відпочинку. Зараз на під'їзді є лідер мисливців Полтавської області та рибалок Костянтин Олексійович Боровик. Слово надається Костянтину Олексійовичу Боровику.
Доброго дня, шановні члени Українського товариства мисливців і рибалок. Я дуже вдячний вам за ту підтримку і за те відношення, яке у вас є до Українського товариства мисливців і рибалок. Дійсно, сьогодні складні часи, тому що відбувається у нас перезакріплення мисливських угідь. І на моє глибоке, глибоке переконання повинно бути так, як хоче місцева громада. І те, що ви сьогодні тут, ви висловили своє бажання мати в користування мисливське угіддя, щоб можна було спокійно отримати задоволення від спілкування з природою, свої інтереси мисливські втілювати в життя. І вважаю, перш за все, місцева громада і місцева влада це повинно бути одне ціле, тому що якраз представники ваші сьогодні є в органах місцевого самоврядування. Я впевнений в тому, що відбудеться так і Лохвицький район, один із небагатьох, а їх 8 в області, які перезакріпляють угіддя повністю за УТМР, буде таким. Так що ні пуха, ні пера нам усім. І всього найкращого.
Товариство, продовжуємо наше зібрання. До слова запрошується Микола Васильович Лісовський.
Шановні, важко ми йшли до цієї сесії, і є розуміння комісій в нашу користь. Прохання. Дождемося рішення, вийдемо, повідомимо вас. Якщо воно буде позитивне, будемо дякувати депутатському корпусу, який дійсно буде з громадою. Все, я більш нічого зараз не можу сказати.
Я зняв окуляри, щоб на вас дивитися прямо, і ви нам свої очі бачили. Шановні земляки, я в цьому будинку працював 6,5 років. Ну так трапило, що прийшлось піти. Стара влада, яка тут була, Заболотний Василь Федорович, царство йому небесне, вони підтримували простий люд, пішли в авангарді всіх начинань в районі. Нинішня влада в особі Заславця Анатолія Петровича. Поки непонятно, сьогоднішня сесія рішить, куди наш шановний голова районної адміністрації дивиться.
На гроші.
На гроші він дивиться, ну ми подивимося. Є таке мнення, що голова районної ради нас підтримує особисто, товариш Кирієвська. Ну подивимося як. Я запрошую стояти до кінця, дождемося рішення сесії, як депутати проголосують, тому що в мене теща з Житомирської області, поїхав я туди на Житомирщину і прошу свого колегу, кажу, слушай, пішли, кажу, в ліс зайдемо. Як ізвісно, Полісся все живе з грибів, живе з ягід. Мої родичі, сестри моєї дружини жили з цього, заготовляючи гроші на рік уперед. Сьогодні ніхто не може зайти, не може зібрати черніки, не може зібрати і всього остального. Поэтому будемо стояти до кінця. Як наше керівництво УТМР скаже, будемо їхати на Полтаву, а свого будемо добиватися. Спасибо за увагу. Он позаду вас стоять <clears throat> засновники інших організацій і їхні прихильники. Можна повернутися і подивитись їм в очі. Це колишні ваші побратими з українського...
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Усі засновники, яких є 5 осіб, товариства з обмеженою відповідальністю, є колишні ваші побратими, входили до складу керівних органів Лохвицької районної організації УТМР. Але я не посоромлюсь цього слова, зрадили вас і підступно стали засновниками іншої організації, які налічують засновниками 5 осіб, статутний фонд якої налічує всього 1,5.
Обіцяю, значить, пройшло засідання депутатських комісій, одноголосно, зауважень ніяких не було, підтримали, значить, ті матеріали, які ви подали повністю всі на всі угіддя мисливські. Це перше, там було внесено пропозиція дописати в рішення, врахувати те, що у УТМР наше, да, в першочерговому порядку надаються угіддя, тому депутати підтримають, я думаю, що проблем не буде.
Всім доброго дня, йду на сесію районної ради, де я знаю, сьогодні вирішують також питання, те, що піднімалося. Напередодні ми зустрічалися з головою УТМР Іваном Олександровичем, так, Панченко. Сьогодні я несу так само віддати рішення сесії міської ради, де ми це питання розглядали, де ми погодили, від нас ніяких суперечок не було, не є і не буде. Перше, чого? Тому що землі, про які йде мова, є за межами міста Лохвиця, на яка не в нашій компетенції, тому розпоряджаються інші органи, ми не дали всі погоджувальні документи, які від нас. Тобто від нас, від депутатів міської ради, ніяких суперечок не було і не буде.
Дякую, Вячеслав Іванович, дякую. Правильна громадянська позиція, підтримана міського голову.
Шановна громада, по нашому питанню сесія, я прошу уваги, бо це досить. Сесія завершила розгляд. Зараз голова обласної ради УТМР, там було одне запитання до нього від депутата Плюся. Пішов давати відповідь, він дещо затримався, я так зрозумів. Але рішення по нашому питанню прийнято такого змісту. Вирішила погодити надання у користування мисливських угідь Лохвицькому господарському мисливському рибальському господарству Полтавської обласної організації УТМР загальною площею 96 891 гектар і 25 соток терміном на 15 років, що знаходиться на території району.
Ура!
Шановні колеги, депутати Лохвицької районної ради одноголосно підтримали пропозицію надання мисливських угідь Лохвицькому мисливсько-рибальському господарству. З чим я вас вітаю? Я від вашого імені подякував депутатському корпусу, голові районної ради, побажав їм плідної праці задля здобутків місцевої громади і впевнений в тому, що ми з вами внесемо ті зміни, про які сьогодні говорили. Задали запитання мені під час мого виступу, чому нема представника Лохвицького господарства Лохвицької районної організації в президії обласної ради. Я пообіцяв, що в липні місяці ми включимо вашого представника, введемо до складу президії, у нас є якраз вакансія, ми вивели вашого земляка Павленка в президії. Ми ведемо вашого представника, і я низько вклоняюсь перед вами, перед тими, кому не байдужа доля своя особиста. Я думаю, ми завжди можемо знайти порозуміння і компроміс у вирішенні будь-якого питання. І лише тоді, коли ми з вами будемо згуртовані, коли ми з вами будемо разом, ми готові допомагати владі для вирішення будь-яких питань, які сьогодні стоять перед місцевими громадами, і ми будемо відстоювати як свої інтереси, так і інтереси місцевих громад. Дякую ще раз, низький вам уклін.
А мужикам охота на охоту, а мужикам охота по болоту. Да в дальнюю стороночку нести свою двустволочку. Охота, брат, охота, брат, охота. Да в дальнюю стороночку свою двустволочку. Охота, охота, брат, охота. Охота, брат, охота, брат, охота.